Всім привіт! З вами Бекон. І сьогодні ми будемо знімати відео. Але не просте відео, а золоте. З вами MrBacon. І сьогодні ми граємо в Grow a Garden. До речі, якщо ви хочете, щоб відео знімались не тільки про Grow a Garden, тоді ставте лайки та підписуйтесь. А сьогодні у нас буде обновлення. Сьогодні у нас буде обзор на обновлення. І так, значить, ідемо до обновлення. Трошки з запізненням, але нічого. Значить, у нас тут два таких портала і горох, який може вирости, ну, в будь-який момент. Ти до нього можеш залізти, на нього можеш залізти. Так, мішаю оце от. На нього можеш залізти і піти вон туди от на небеса. Вот. А взагалі це не горох, це боби. Вот. Тут портал, ти можеш піти в якийсь бобовий світ, наскільки я розумію. Так. І, кстати, що в моєму саді происходит? Так, ладненько. Було тут, короче, семена обновлялись, то надо подивитись. Що, в принципі, і нема. Так. Я думаю, що сьогодні буде рубрика відео, що я попробую на цьому от Burning Bud зібрати куча мутацій. Звісно, буде пара частин про цей Burning Bud. Ну, один, але пара частин. Але спочатку мені треба виростити пару растений. Так.
Наприклад, треба виростити какао, щоб можна було зробити цей на нього мутацію чок. У мене цей Burning Bud наконец-то зробився Chilled, а мені не треба тепер робити мутацію Chilled. Ура, він наконец-то готовий. Mutation спрейчок. Опа.
Я чоколядний заєць.
Що это? А, це знов Chilled. Так, ладно. Сейчас запускаем. Зробити цей. Вот, а на цьому наша часть закінчується. Вот таке вот круте вот обновление. И вот наш на данный момент Burning Bud. Все. Всім пока. Наступна часть вийде тоже сьогодні або завтра. Все, всім пока.